Уряд заклав на 26 рік 4,8 трильйона гривень видатків в державному бюджеті, серед яких 2,8 трильйона – це видатки на сили безпеки і оборони, і 2 трильйони – це фактично соціальні видатки. Сьогодні дехто намагається маніпулювати, говорить про те, що розподіл видатків не відповідає реаліям, але я хочу нагадати всім телеглядачам, що на наступний рік в нас закладені доходи держави у розмірі 2 трильйони 826 мільярдів гривень, а видатки на сили безпеки і оборони – це 2 трильйони 805 мільярдів гривень. Тобто всі видатки, які йдуть на забезпечення наших сил безпеки і оборони, Україна надає сама. А що стосується соціальних видатків, фактично всі вони покриваються за рахунок допомоги наших партнерів. Що стосується інфляції, вона закладається десь приблизно в 8%, можливо, навіть вона буде до 10%, але це моя особиста думка. Що стосується податків, які дуже хвилюють наших телеглядачів на наступний рік, можу сказати, що головні податки, такі як ПДВ, ПДФО, податок на прибуток, вони не будуть змінюватись. Але в нас є євроінтеграційне зобов'язання, це збільшення нашого акцизу на паливо майже з 10 до 18%, збільшення акцизу на тютюн майже на 5%. Також планується прийняття двох законопроєктів. Перший – це так званий акциз на солодкі напої. Від нього ми плануємо отримати до державного бюджету майже 14 мільярдів гривень. І планується оподатковуватись операції на електронних платформах, так званий закон про OLX. Від нього планується надходження в майже 8 мільярдів до державного бюджету. Також дуже цікава нова стаття з'явилась в державному бюджеті. Це додаткові надходження від реформи митниці, тобто планується додатково отримати майже 60 мільярдів гривень. І, звичайно, уряд не забуває про підтримку наших підприємців, нашого бізнесу українського. Тут закладено 41,5 мільярда гривень, майже 18 мільярдів на програму кредитування 579, яка себе дуже гарно зарекомендувала. І, користуючись нагодою, хочу в черговий раз подякувати нашим підприємцям і всім, хто сумлінно сплачує податки, тому що, по-перше, за цей рік вже перевиконана кількість надходжень у податковій службі майже на 71 мільярд гривень. І ще раз повторю, що 2 трильйони 826 мільярдів гривень доходів, закладених на наступний рік, гарантують саме українці своїми сплаченими податками та підтримкою Збройних сил України.